Всім добрий день. Сьогодні будемо ми знов займатися дорогою в Кельменцях, Кельменці Ларга. Зараз ми визвали е, наряд, по- наля- наряд поліції і будемо складати, писати заяву е, на ці ями. Це вже буде третя чи четверта заява на це. Зараз я покажу дорогу, яка. На що це ми пишемо? Пускай вони рішають. Тут у нас виходить от така дорога, що є. От вона вся їде. Ця дорога у нас сунеться, всі машини от їдуть тільки тою стороною, бо тут немає як проїхати. Тут, тут дорога так, щоб було понятно. От, от я кладу ногу на асфальт, так щоб було видно. От, от рука, коли ми, куди ми тікаємо з дороги від центру. Ну от, коротше, отака дорога, і ця дорога вся вбита. Це вже було не одна, не один раз записано. От, ще раз показую. От, ями. Зараз ми- приїдуть. Це в центрі. От центр. От, от така дорога. От. Основна. Зараз приїде, приїде поліція, відбере заяву. Може, цей раз хоча б щось вийде.